Відтискання – одна з найкращих вправ з власною вагою, щоб розвинути сильний верх тіла. Але тільки якщо ти робиш їх правильно. Виконавши їх неправильно, ти просто марнуєш свій час, ти знищуєш прогрес і ризикуєш травмуватись. І якщо бути чесним, майже кожен робить хоча б одну з цих п'яти помилок. Помилка номер 1. Дивишся вгору. Піднімання голови ламає лінію хребта і перевантажує шийні м'язи. Замість цього дивись вниз. Обери точку на підлозі трохи перед руками і тримай погляд там. Так голова залишиться на одній лінії з хребтом. Помилка номер 2. Лікті розведені в сторони. Коли ти розводиш лікті під кутом 90 градусів, ти ставиш плечовий суглоб у вразливе положення. Замість цього підтягуй лікті ближче до корпусу, приблизно під 45 градусів. Якщо подивитись зверху, тіло повинно нагадувати стрілу. Помилка номер 3. Провисає таз. Таке положення не тільки навантажує поперек, а й краде навантаження з м'язів, які мають працювати. Замість цього включи свій кор, стисни сідниці і тримай тіло рівною лінією від голови до п'ят, без провалів посередині. Помилка номер 4. Плечі подані вперед. Коли ти виносиш плечі вперед, груди перестають працювати як основна група м'язів, а навантаження падає на дрібні стабілізатори, і вони швидко здаються. Замість цього відведи плечі назад і тримай тіло напруженим протягом усього сету. Помилка номер 5. Рух тільки вгору вниз. Відтискання – це не ліфт. Якщо ти рухаєшся тільки вертикально, ти втрачаєш максимальну активацію грудних м'язів. Замість цього рухайся не лише вгору, а й трохи вперед, ніби намагаєшся відштовхнути підлогу під себе. І пам'ятай, техніка – це фундамент, без неї навіть тисяча повторів нічого не варті.